Як побороти лінь і почати нове життя? Вітаю вас на каналі «Жіночий бізнес». Мене звати Оксана Тимків і я створила цей канал для того, щоб поділитися своїми інструментами, порадами та лайфхаками, як жінці йти в свою реалізацію та жити життям своєї мрії. Сьогодні ми говоримо про те, як побороти лінь, будемо говорити про ті звички, які працюють. Чи бувало у вас таке, що день починається з великих планів, але закінчується відчуттям провини, тому що нічого з того, що ви задумали, не зроблено. Ми звинувачуємо себе в лінощах, у нестачі сили волі. Але що таке лінь насправді? І головне, як її побороти, щоб почати жити нове життя. Сьогодні я поділюся своїм досвідом, як мамі, яка веде декілька бізнесів, і жінці, яка допомагає іншим знайти себе в бізнесі. Мені знайоме це почуття, коли лінь здається сильнішою за тебе. Але правда в тому, що лінь не сильніша за нас. Це лише сигнал, на який варто звернути увагу. У цьому відео я розкажу, як я поборола лінь, прокрастинацію і як звички допомогли мені кардинально змінити моє життя. Спершу поговоримо, що ж таке лінь і чому ми її боїмося. Лінь часто сприймається як слабкість, але насправді це не так. Для мене це стало відкриттям, бо лінь – це не ворог, це сигнал, це дзвіночок від нашого тіла і розуму, що щось іде не так в нашому житті. Можливо, ми перевантажені, не бачимо сенсу у своїх діях або намагаємося досягти чужих цілей, а не своїх. Коли я зрозуміла це, то перестала боротися з лінощами, як із чимось ганебним. Я почала працювати з їх причинами, і це дало приголомшливий результат. Мій переломний момент, як я вирішила побороти лінь. Коли я вперше зіткнулася з лінощами, які буквально паралізували мене, це було тоді, коли я зрозуміла, що хочу більшого для себе і своєї родини, але відчувала, що не можу зрушити з місця. Я дивилася на інших, більш успішних людей і думала, чому вони можуть, а я ні. І переломним моментом стало усвідомлення, що я намагаюся жити за чужими правилами і досягати чужих цілей. Я змушувала себе робити те, що насправді не відповідало моїм цінностям. І коли я почала слухати себе, все змінилося. Сьогодні я хочу поділитися п'ятьма речима, які допомогли мені побороти лінь. Перше, я завела ранкові ритуали. Я не починаю день хаотично. У мене є чіткий ранковий ритуал, який налаштовує мене на успіх. Перша хвилина після пробудження – це практика вдячності. Я згадую три речі, за які я вдячна. Далі двадцять хвилин йоги, медитація – це допомагає заспокоїтись, налаштуватися на новий день. Звичайно, це планування. Я записую три ключові завдання на день, які обов'язково виконую. Цей ритуал дає мені заряд енергії і структурує мій день. Наступний момент – це секрет маленьких кроків. Я зрозуміла, що лінь часто виникає через страх великих завдань. Тому я навчилася ділити їх на маленькі кроки. Наприклад, якщо я планую Запуск нового проєкту. Я починаю з одного дзвінка або однієї години роботи. І маленькі перемоги дають впевненість і створюють відчуття прогресу. Третє, що я роблю, це працюю зі своїми страхами. Лінь часто маскує страх. Страх невдачі, страх успіху, страх критики. І я почала чесно відповідати собі на запитання, а чого я боюся? Мій щоденник став моїм найкращим другом у цій роботі. Я записую свої думки, аналізую їх і шукаю шляхи подолання цих страхів. Четвертий момент – це турбота про себе. Лінь може бути сигналом виснаження. Раніше я думала, що успіх вимагає роботи на межі сил. Але потім я зрозуміла, що для великих звершень потрібна енергія. Тому я вела у своє життя практики, які відновлюють мене. Це прогулянки на свіжому повітрі, це час для себе без гаджетів, це повноцінний сон і це насолода собі. Це мої подорожі і це покупки, які я раніше не могла собі дозволити. І п'ятий момент – це підтримка оточення. Я свідомо вибираю людей, які мене надихають. Це жінки, які вірять у свої сили і готові діяти. Таке оточення не дає розслабитися і заряджає мотивацією. Тепер поговоримо про звички, які допомагають мені залишатися продуктивною. Правило двох хвилин. Якщо завдання займає менше двох хвилин, я роблю його одразу. Це звільняє мозок від зайвого навантаження. Визначення пріоритетів. Я використовую метод жаб. Починаю свій день із найбільш складного завдання. Після його виконання інші справи здаються легкими. Рефлексія в кінці дня. Ввечері я записую, що вдалося зробити і за що можу себе похвалити. Це створює відчуття досягнення. І я можу сказати, що лінь стала моїм союзником. І що я зрозуміла за цей час, коли е, активно почала шукати методи, як приручити цю лінь. Перше, я зрозуміла, що лінь – це не ворог, це сигнал про те, що ви або перевтомлені, або рухаєтесь не в тому напрямку. Коли я навчилася чути ці сигнали і реагувати на них, моє життя стало гармонійніше. Я перестала боротися з собою, почала працювати над собою, і все змінилося. Мій бізнес виріс, у мене з'явилося більше енергії і часу на родину, а головне, я стала щасливішою. Тому робимо висновок, що лінь не сильніша за вас, вона лише показує вам, де потрібні зміни. Почніть з малого, запитайте себе, чого ви насправді хочете, і зробіть цей перший крок. Пам'ятайте, нове життя починається з одного рішення, і це рішення ви можете прийняти вже сьогодні. Я вірю в вас і знаю, що ви здатні на більше, ніж думаєте. Підписуйтесь на мій канал, дивіться усі відео з серії «Мотивація». Це допоможе вам отримати натхнення, рухатись вперед до своїх цілей. І, звичайно, коментуйте, що було найбільш цікаво, і ставте свою вподобайку.